Тут одразу два питання до вас, от одне за іншим. Перше питання – це наскільки сильно втратила Росія військової могутності через свої втрати на цьому аеродромі, і наскільки знизився її потенціал на південному напрямку, в принципі, через це. І друге запитання – це моральний аспект, наскільки це сильно вдарило ідеологічно і морально по російських окупантах, власне, на південних рубежах також.
Ну, в першу чергу, треба відзначити якраз моральні втрати Російської Федерації, тому що Росія рахувала, що ті об'єкти, які знаходяться на території Криму і Російської Федерації, це, зрозуміло, недоступні нашим ракетним засобам авіації, ну і, зрозуміло, нашим спецпризначенцям або, наприклад, нашій агентурі, яка працює в тилу щодо проведення диверсійних операцій. Оце конкретний факт сьогодні, який ми маємо, коли знищені і літаки, десять в цілому, боєприпаси і, зрозуміло, навіть особовий склад. Це потужний провал всієї військової машини щодо захисту цих об'єктів, щодо недопущення втрат, а тим більше протидії нашим можливостям. Чи це ракетний обстріл, чи це відповідно диверсійна операція, чи це спрацювали наші джерела, які готувалися довгий час щодо проведення такої операції, тому що вибухи, бачимо, відбулися одномоментно в двох-трьох місцях. Так не буває. Або це ракета повинна однозначно вдарити, або, зрозуміло, підготовлена операція. Я ще раз підкреслю, від е, недопалків нічого не горить. Ні е, авіабомби, ні ракети. Для цього треба потужні, так сказати, засоби, або вже величезне полум'я, яке е, дійсно змусить якраз вибухи і е, боєприпасів, і літаків. Тому моральний формат, який вдарить по авторитету Росії, я підкреслюю, в цілому армії Росії, системі захисту, і, зрозуміло, це пониження потенціалу. Ми побачили, як е, на території безпосередньо Криму це відчутно. Бачили, як е, ті люди, які там відпочивали, тікали, навіть заполонили весь е, Керченський міст, і, зрозуміло, навіть проходу не було. Це паніка. А це якраз і по всій Російській Федерації, і вже йде інформація про те, що Росія програє. Хоча б Росія там які мотивації не висувала, що це якісь не технологічне або, наприклад, якісь е, не, не ефективні дії, наприклад, по е, забезпеченню охорони, техніки безпеки, це вже не працює, тому що знищено якраз потужний потенціал. Щодо в цілому якраз оцінки ситуації, це не являється надпотужним якимось втратою, хоча дійсно це вона відчутна, знакова, як ми говоримо. Для Криму це, можливо, десята частина якраз потенціалу авіаційного, який там є на даний момент. Для, в цілому для Росії це може там десь одна із сотень якихось, навіть якщо це два, дві ескадрилії, тобто до полку, як ми говоримо, там їх десь сотні таких полків і тисячі, тисячі ще літаків. Але Те, що вони одномоментно вибухнули, були знищені, от якраз тут підкреслюю, що, по-перше, вони вразливі, з іншого боку, що Кримський півострів не є таким ото військовим кораблем, який недоступний, а він дійсно може бути якраз і вразливий не тільки по авіації. Ми вже показали по військово-морським силам навіть такі флагмани, як Москва. І ми показали, що ми вже сьогодні маємо засоби нанесення ракетних ударів по території Криму, які б'ють на двісті двадцять — двісті п'ятдесят кілометрів. Оце не тільки Нептуни, Гарпуни, нові, так сказати, наші системи Вільха або навіть наших партнерів, а це якраз уже ракетні комплекси, які прибувають із-за кордону, які є, відповідно, заряди високоточні, які б'ють по всім об'єктам, які можуть на територію Криму, інших, так сказати, регіонів, включає Росію, там, де знаходяться якраз бази, аеродроми, які громлять наші території. От, і в даний момент це може бути символічно не тільки втрати військового характеру, а якраз переломного характеру психології, а тоді в характері війни. Тому що такі ж варіанти ми ж тепер бачимо по Білорусі. Паралельно ми бачимо, що вже нанесені удари по е, е, якраз мостам і по Новокаховському, так сказати, мосту, і по Антоновським мостам, і по штабам, по комунікаціям. А це фактично знищення перспективи е, і не тільки поповнення новітньої озброєння технікою або особовим складом Російської Федерації, наприклад, на півдні, а це фактично передумова їх оточення, не буде куди тікати. А це, зрозуміло, викликає сьогодні вже страх, а перспективі, як ми розпочнемо потужні наступальні операції, паніку не тільки в Херсонській або Запорізькій області, а в самому Криму. Тоді побачимо, коли наступить момент істини. Я думаю, що ми до цього рухаємося, і якраз події в Криму, це біля Сак, це один із факторів, який спрацює на нашу перспективу, нашу перемогу і на наші майбутні наступальні операції.
Пане Миколо, дійсно, ще на території півострова залишилося п'ять аеродромів. На них щонайменше п'ять разів має хтось покорити, аби сталася така потужна бавовна по території всього Криму. Скажіть, будь ласка, пане Миколо, чи можемо ми, на вашу думку, звільнити Крим військовим шляхом та чи потрібно у стратегічному плані знищити Кримський міст саме тут в найближчій перспективі, не після того, як там стануться вибухи на території аеродромах, але от саме зараз?
Ми маємо перспективу звільнити Крим в ході, так сказати, великої комплексної наступальної операції. Оцими кроками, які ми йдемо по звільненню, наприклад, на Херсонщині окремих населених пунктів, це правильні кроки. Знищення інфраструктури, знищення складів, от, знищення штабів, це якраз дуже потужно послаблює противника. Але без системних наступальних операцій, які б забезпечили потужне задіяння всіх засобів, які сьогодні є, які ще поступають найближчі тижні, це ракетні комплекси, це е, самохідні е, якраз установки артилерійської високої дальності і точності, це протиракетні системи, це якраз системи П П О, системи подавлення вогню радіолокаційні, якраз те, що забезпечує повністю знесіння зусиль противника на Херсонському напрямку і те частково Запорізькому. І в даний момент, оце якраз, якщо ми створили передумови високого оточення і е, е, якраз ворог тікав, а це може бути паніка. От на основі, на плечах оце якраз їх втечі можна рухатися до Криму. Тоді вже вони в паніці будуть тікати. І Крим ми можемо тоді звільняти. Але це велика, потужна, повинна підготовлена операція. Задіяно сотні тисяч наших військовиків, але в першу чергу це високоточне озброєння, бронетанкова техніка, ракетні можливості. І зрозуміло, що в даній ситуації ефективні дії як Збройних сил України, спец... сил спеціальних операцій, наших підрозділів, які проводять диверсійні акції на території Криму одномоменту, як оце ми говоримо, в Саках, на території Херсонської області, коли земля горіла під, під їхніми ногами. Тоді паніка б створила якраз передумови втечі з Криму. І в цей же момент тоді вже доцільно вдарити по всіма засобами по е, якраз Керченському мосту. Оце ще більше е, посіяло паніку, знизило можливість поставки озброєння техніки по цьому напрямку, і тим більше це в цьому хаосі дійсно треба проводити і тоді наступальні операції по Криму, і могли б діяти ефективно партизани, які б вже піднялися реально, не просто окремі диверсійна операція, наприклад, або інформаційна робота, а тут піднялися і патріоти, і агентура України, і кримські татари, а це те, що створило базу Криму для звільнення всього цілому півострова.